Володимир Сосюра. "Любіть Україну". Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави й води, в годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіма своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі, у квітці, в пташині, в крилатих тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягнах багряному шумі. Як та купина, що горить незгора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудить і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових. Вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, багнетах, що тьми пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все для до загину. Не може любити народу других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий не, бу... не захоче любити тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, коли гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічними ми будемо з нею.